В спортивній залі «Локомотив» відбувся тенісний турнір, присвячений пам'яті відомого тренера Михайла Павловича Гоцуленко.
Його вже немає з нами чуть більше року, і ми вирішили проводити ці, ці змагання кожного року на, приблизно на його день народження. Михайло Павлович Гоцуленко, він більше сорока років працював в спортивному клубі «Локомотив» чи Д С Ш «Локомотив»,
Угу.
тренером по настольному, по настільному тенісу і по шахматам він теж любив. Світла людина, його знали багато хто в цьому місті, його знали з гарної сторони.
Тому сьогодні тут зібрались його учні, друзі та всі, хто віддає перевагу цьому виду спорту. Також до нас завітали спортсмени з міста Окна, Кодими та Балти. Серед присутніх була і двократна чемпіонка України Марія Гадзинська, котра цим видом спорту займається з п'ятирічного віку.
Машенька, скажи, будь ласка, ми знаємо, що ти два рази ставала чемпіонкою України. Це легко чи важко?
Ну, це дуже важко, е, тому що треба мати е, сили і витримку, щоб зайняти е, перші міста на чемпіонатах України.
Тим паче, що тобі тільки тринадцять років.
Так.
Скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішня гра?
Е, Мені дуже все сподобалося. Тут е, дуже сильні е, суперники. Мені сподобалось тут грати.
Хто тебе тренував?
Е, Спочатку мене тренував папа, е, потім е, прийшов тренер, е, який давно не займався, а потім вирішив грати, і потім так і тренер, і папа.
Скажи, будь ласка, а чим взагалі для тебе є теніс?
М, Це моє життя. Я не знаю, якщо б не теніс, е, я б не мала стільки друзів, е, мене б не знала почти вся Україна. Ну, це моє життя.
Для всіх учасників сьогоднішніх змагань теніс став невід'ємною частиною життя, тому сети були цікавими і наповненими яскравими ігровими моментами. Гра проходила в два кола – групове та індивідуальне. Отож насамкінець були підбиті підсумки і нагороджені всі учасники і переможці. Третє місце посіла Маша Гадзинська, друге – Костянтин Осадчий, і переможцем змагань став Сергій Ткачук.
Що ви відчуваєте?
Чувство гордості. Я думаю, якби був Михайло Павлович, він був би радий цьому.
Ви тренувалися у нього?
Так, я в нього тренувався, я його от десь років з п'ятнадцяти-шістнадцяти знав.
Що ви про нього можете сказати?
<clears throat> Людина з великої букви. Завдяки йому в Подільську тримався теніс до останнього часу. Він нас згуртував, наш колектив, і передав уже наступним поколінням. І зараз уже, уже, на жаль, без нього, але ми також продовжуємо займатися цим видом спорту.
Тож нехай і надалі поповнюються ряди любителів тенісу, а ім'я відомого тренера Михайла Павловича Гоцуленко назавжди залишиться в серцях вдячних учнів та шанувальників його таланту. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.